Вітаю вас, шановні харків'яни! Я прямую до малої сцени Харківського академічного драматичного театру. На моєму годиннику п'ятнадцять нуль нуль, і зараз тут тихо і спокійно, але я думаю, що скоро тут буде гамірно і весело.
З нового дві тисячі двадцять четвертого року Харківський академічний драматичний театр відкриває студію акторської майстерності. Заняття будуть проводитися для двох вікових категорій – діти від семи до сімнадцяти років і дорослі вісімнадцять плюс.
Що пропонує наша театральна студія? Насамперед розвиток кожної творчої особистості. До нашої програми входить опанування сценічної мови, акторської майстерності, а для категорії вісімнадцять плюс додатково опанування ораторським мистецтвом та режисерським втіленням.
Заняття в нашій студії були поділені на чотири курси і відбуватимуться у безпекових приміщеннях на платній основі. А результатом і підсумком ваших занять буде вистава, у якій ви приймаєте участь.
Тож, друзі, не зволікайте і звертайтесь за довідками за номерами телефонів, які щойно з'являться на ваших екранах, тому що кількість місць обмежена.
Пам'ятайте, якісні знання надають лише професіонали.
До зустрічі!